Записи про ту славну епоху, де імператор людства, що колись з'явився та врятував народи на Террі, пішли, перетворившись на пил, під вагою минулих століть або втрачені серед глибоко похованих і запечатаних рунами сховищ, які тепер ніхто не може відкрити. Що залишилося, то це алегорії, міфи та релігійні писання. Але ми знаємо точно, що ті події були лише початком, і в цьому відео мова піде про Великий хрестовий похід. Перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і за бажанням підтримати проект. Посилання в описі під відео. А ми починаємо. Після об'єднання людей на Террі імператор не зупинився. Розпочався Великий хрестовий похід, який став гігантською військовою операцією неймовірних масштабів та складності, куди входили мільярди солдатів та десятки тисяч кораблів. Потрібно було безліч людських світів і набагато більше чужинських та інших небезпечних світів завоювати, щоб великий імперський світ розкинувся по всій галактиці. Для цього задуму війська імперіуму було поділено на ряд експедиційних флотів, напівсамостійних військових угрупувань, яким ставилося літати від зірки до зірки і вести війни від імені імператора. Флоти складалися головним чином з приголомшливого числа кораблів, великих і малих, від лінкорів і крейсерів до ковчегів механікуму, обозних барків і колосальних військових транспортів, а також незліченних суден супроводу, десантних кораблів, дослідників і розвідників. Курс цим флотам диктував і здебільшого імператор з військовою радою, і воля їх командувачів, яким було довірено відшукувати поневолених і знищувати ксеносів на свій розсуд. Відійшовши трохи від теми, потрібно розуміти значення слова «ксенос». Це термін, що означає «чужий» або «чужинець» з людської точки зору, і відноситься до всіх нелюдських, неземних розумних істот. У той час легіони космодесанту повністю входили до складу імперських військ і завдяки припливу технологій і ресурсів з усієї сонячної системи росли в числі і мощі в геометричній прогресії. Легіони служили наконечником списа, смертоносним вістрям Великого Хрестового походу. Поруч із цими величними солдатами рухалася імперська армія, сотні допоміжних полків людей-солдат, набраних спочатку з войовничих культур Терри, а невдовзі із нещодавно відвойованих світів. Імперська армія виконувала роль військ другої лінії, зачищаючи відвойовані території за легіонами космодесанту і утримуючи позиції.
А коли не було можливості послати в бій космодесантників, на себе брала роль імперська армія і щосили, маючи на своєму боці лише чисельну перевагу, намагалася вижити. Також важливу роль відігравали гігантські бойові машини, які постачав Механікум та його світи кузні, насамперед титани, незрівнянні спалювачі міст та руйнівники планет. До них докладніше повернемося у наступних відео. У цьому великому хрестовому поході імператор поставив собі за мету позбавити людство від чужинців і тварин варпа, які ледь не винищили людський рід. Варп-простір – це вимір мінливої енергії, відомої як хаос. Це володіння богів хаосу, про них також поговоримо трошки пізніше. Світ за світом відвоювався. Ті, де існувало людське співтовариство, ставали частиною імперіуму. Вони досягали згоди за імперською істиною, якщо висловлюватися стилем тих великих днів, де, можливо, інтеграція досягалася дипломатією та обіцянками кращого майбутнього та більш щільних зв'язків із галактичною спільнотою людей, а де ні – силою зброї. Повалювалися тирани, хибні релігії та догми заборонялися. Дуже часто до людей проявлялося милосердя, якщо тільки вони не перетворилися на безповоротно розбещених. Але чужинцям не було пощади, і таких ксеносів-гнобителів вигнали або винищили в серії епічних битв. У кожному закутку космосу було виявлені різні ксеноси, орки чи віроломні стародавні ельдари, і тих, хто не відступив перед силою Великого Хрестового походу, на кожному кроці переслідували смерть і руйнування. Крім цих великих рас зустрічалися і численні інші. Нижчі види винищувалися без жалості. Не ухилявся Великий Хрестовий похід і від свого найнеприємнішого обов'язку. Ті відкриті світи, що були заражені тварями варпа, де межі реальності були прорвані, очищалися потужними вірусними бомбами і вортексними ракетами під час апокаліптичних орбітальних бомбардувань, щоб знищити все живе і запечатати пролом. Але ця страшна міра, відома як екстермінатус, застосовувалася безоглядно. Екстермінатус – це назва жахливого наказу, що віддається вищою владою імперіуму людства на знищення планети з усім населенням і силами імперіуму, що залишилися. Крайній захід у разі прояву на планеті непереборної загрози, з якою неможливо впоратися будь-якими іншими засобами. За час Великого Хрестового походу легіони космодесанту воз'єдналися зі своїми примархами. Світи, на які закинуло тих, рано чи пізно всі були знайдені імператором. І це імператор теж обернув на свою користь. Більшість планет, на яких росли примархи, були позначені як рідні світи легіонів.
були добре укріплені та розвинені. Ці світи разом із жменькою інших стратегічно зайнятих планет стали опорними пунктами Великого Хрестового походу. Примархи – це двадцятка створених за допомогою генної інженерії синів імператора. Для їхнього створення імператор використав свою власну ДНК і спроєктував так, щоб вони набагато сильно перевершували як звичайних людей, так і генно модифікованих. Примархи були набагато сильнішими, більшими, швидше і розумнішими за будь-якого представника людства. Кожен з них мав неймовірну харизму. Усі примархи були створені як ідеальні воїни та полководці, здатні вести за собою багатомільйонні армії людства. Для керівництва Великим Хрестовим походом перед його початком імператор створив військову раду. Рада стала фактично правлячим органом імперіуму під час Хрестового походу, і через нього закон імператора був принесений у сотні тисяч людських світів. Імператор засідав на чолі ради, по лівій руці сидів Малкадор, надзвичайно могутній псайкер, здатний легко передавати телепатичні послання на інший кінець галактики. А рядом з ними сиділи найбільші з генералів, викувані в полум'ї об'єднавчих воєн, і обдаровані управлінці великих правлячих династій Терри та Сонячної системи. А коли імператор уклав союз із Марсом, своє місце у раді зайняв і фабрикатор генерал Механікуму. На цей момент міць імперіуму досягла свого зеніту. Здавалося, немає нікого і нічого, що могло б загрожувати здійсненню грандіозного задуму імператора.